І в продовження теми. У Києві відбувся другий етап одинадцятого з'їзду Народної партії. Її лідер та голова Верховної Ради України Володимир Литвин заявив про участь ен пе у виборах тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року. Зокрема, він наголосив, цитата, «Народна партія має зобов'язання не лише брати участь у виборах, а й здобути результат». Всього у з'їзді взяли участь чотириста тридцять п'ять делегатів зі всієї країни. Відвідала захід і івано-франківська делегація під керівництвом голови обласної організації Михайла Негрича. Була у столиці Мар'яна Мацьків.
Нормальна партія, нормальні люди, нормальне життя. І як наслідок – нормальна країна. Саме ці рядки на цьогорічних виборах для Народної партії є стратегічними.
Наше завдання і наша позиція не лише демонструвати те, що кожен з нас вміє працювати і працює, і тримає на собі колективи, а продемонструвати те, що ми заслуговуємо на участь у розв'язанні більш масштабних завдань. Більш масштабних завдань на рівні села, селища, району, області, а відповідно й України.
Володимир Литвин наголосив, що вибори будуть важкими як наслідок президентських. Однак Народна партія зобов'язана прийняти цей виклик, щоб захистити людей. З його слів, сьогодні саме той момент, коли потрібно заявити про себе.
Ми нормальна партія, я наголошую, нормальна партія, ми правильна партія. Ми ніколи не воювали, ми ніколи не, ми ніколи не блокували, ми ніколи не виступали проти когось, проти чогось. Ми завжди жили і працювали. Ми не гралися з вами в опозицію. Ми не гралися з вами у владу. Коли у нас була можливість, ця влада на будь-якому рівні, всі можливості, які у нас були, вони були обернені на користь людям.
Лідер партії закликав членів організації вивчати проблеми кожної людини, а щоб забезпечити Україні світле майбутнє, кандидати від народників мають бути у всіх населених пунктах. Також під час з'їзду заступник голови Народної партії, народний депутат України Олег Зарубінський виголосив маніфест Народної партії. Він зазначив, що звертається до тих, хто вже втомився від дешевого популізму, хто ніколи не дасть права іншим думати за себе і хто, незважаючи на всі труднощі, лишається патріотом України.
Ми повинні подолати епідемію безвідповідальності. Нормальним людям нормальне життя. Діалог. Україна виснажилась від цинічної демагогії та імітації роботи. Конфронтація ніколи не призводила до збагачення народу. Людина не повинна бути гвинтиком чиєїсь машини збагачення. Держава для нормальних людей, не для тих, хто вважає себе обраним.
Ми за конкуренцію програм, але проти конфронтації. Агресія має бути замінена роботою. Ми закликаємо тих, хто не втратив здорового глузду, повернутись обличчям один до одного. Ми ніколи не грали і не будемо грати в опозицію і владу. Натомість працювали і будемо працювати.
Народна партія матиме підтримку на виборах і від своїх колег по коаліції. Свідченням цьому був візит на з'їзд одного із лідерів партії регіонів, першого віце-прем'єра України Андрія Клюєва.
Мы достаточно тесно сотрудничаем и плодотворно сотрудничаем с Народной партией. Мы вместе уже больше чем полгода работаем в одной коалиции. Я вам скажу так, что нам с вами комфортно. Мы чувствуем у вас, вашей политической силы, настоящих партнеров, настоящих соратников. У вас очень сильный и уважаемый лидер, который может вывести вашу политическую силу из любого политического шторма, сильной и невредимой. И вы знаете, я надеюсь, что мы еще не один год вместе будем работать в одной коалиции, будем, наши политические силы будут сотрудничать.
Делегати з'їзду одноголосно підтримали маніфест Народної партії та її участь у виборчій кампанії. На цьому роботу одинадцятого з'їзду було завершено. Зі столиці Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін спеціально для телеканалу ен те ка.